З метою гідного відзначення ювілею видатного сина українського народу в Олександрівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів протягом 2011-2014 років методичним об'єднанням вчителів української мови і літератури було проведено комплекс культурно-мистецьких та просвітницьких заходів. Ще в початкових класах учні починають знайомитися з біографією Кобзаря та його творчістю, проводять віртуальні екскурсії шевченківськими місцями, літературні ігри, вікторини, подорожі.
Щовесни, коли тануть сніги, і на лясці засяє веселка, повні сил і живої снаги. Ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Коротенькою. Ви можете сказати, чим же ж займався Тарасик? Щоб заробити собі на хліб, що ж він робив, Женечка?
Він пас ягнят і
Я ось тут. Ти, може, знов кудись навтіки вибираєшся, ледащо, ані кроку мені з хати.
Для учнів середньої та старшої школи Тарас Шевченко – це не тільки поет, твори якого вивчають, а й високий образ, що залишив нам свої неоціненні духовні надбання. Саме вони є джерелом сили і надії. Щороку учні нашої школи беруть участь у конкурсах читців поезії Шевченка, бо відчувають його невмируще слово серцем, вірять у кращу долю народу, яку пророкував поет.
О, горе, горенько мені, що я робитиму на світі? Сиди, Петрусю, а ще ж я. Ходім до мене, будем жити, як там на хуторі колись жили, жили, та й похилилась.
Вихованці гуртка «Живе слово», керівник Погорєлова Вікторія Анатолівна, уклали збірку висловів відомих людей про Тараса Шевченка у слові «Вічність». Учні 11 класів під керівництвом Шевченко Тетяни Михайлівни створили слайдові презентації і говорило полотно. У процесі роботи ознайомилися не лише з Шевченком-поетом, а й з талановитим художником. Учні й учителі нашої школи є активними учасниками районних та обласних конкурсів. Створили мультимедійну презентацію шляхами Шевченка-художника в період заслання 1847-1857 років. Уклали збірку віршів, позначили шлях подорожі по Аральському морю на власноруч створеній карті, а також представили літературно-музичну композицію в незамкнутій тюрмі. Цікаво, у нашій школі проводяться Шевченківські дні. Після вивчення драми «Назар Стодоля» учні запропонували інсценізувати уривки з п'єси. Цікавим заходом були задоволені діти, батьки і вчителі. Образи жінок у поезіях геніального Шевченка чарують, зворушують, захоплюють. Але якою б жінка не була, поет бачив у ній найвищу красу світу. У цьому ми переконалися, переглянувши драматичний етюд «О, безталанная моя».
Плавай, плавай, лебедоньку, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору.
То й на дворі будем ночувати. Під хатою заночуєм. Сину мій, Іване.
Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку.
Я твоя мати.
Беріть мене, беріть, в'яжіте, ведіть до пана у світлицю. А чи ти, мамо, підеш подивитись, якою панною Марина у пана взаперті сидить? І
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили?
У своїй роботі учителі впроваджують елементи музейної педагогіки, які розвивають асоціативне мислення, естетичні смаки, творчі здібності, стимулюють активність особистості.
Виставка, з якою ви сьогодні ознайомитеся, присвячена 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тут представлені роботи жителів Вознесенського району та міста Вознесенськ. Витинанки, вишиванки, аплікації, ілюстрації до творів Шевченка, вироби з пластиліну та гіпсу, виконані з великою любов'ю та натхненням.
Старій ряднині. Мені здається, що се я, що се ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки.
Улюблене моє свято – це українські вечорниці. Учні 9-11 класів мають змогу доторкнутися до культурної спадщини нашого народу.
Під час проведення свята рідної мови я із задоволенням читав Шевченка, бо він талант.
Я щороку з нетерпінням чекаю проведення у школі Шевченківських днів, бо заходи, підготовлені учителями та учнями, є завжди цікаві і захоплюючі.
Спадщина Кобзаря неоціненна. Щоразу відкриваємо його по-новому у Шевченківські дні, коли відвідуємо заходи, організовані кафедрою вчителів філології нашої школи. Самі творчі, небайдужі, талановиті, вони запалюють творчий вогник і в дитячій душі, надихають на вивчення та презентації творів Тараса, на бажання перевтілитись в його образи, пройнятися їх актуальністю, відчути дух його епохи, ну і відкрити в собі якусь творчу родзинку чи іскру Божу.
Для читачів бібліотеки розгорнуто книжкову виставку «Шанує Тараса велика родина». Гортаючи сторінки цих книг, ви дізнаєтеся про найважливіші події з біографії поета, зможете прочитати його безсмертні вірші, повісті, поеми.
На думку спадають слова: «І де той смертний, що сказати може, що він Шевченка вивчив до кінця?» Вивчити генія не можна. Ми тільки піднімаємося до вершини, ім'я якій Шевченко.